Мелітополі розпитаємо в Івана Федорова, міський голова Мелітополя. Вітаємо вас, пане Іване.
Вітаю я вас.
Отже, одразу розхотіл... хотілося б розпочати із інформації Головного управління розвідки, які повідомляють про те, що в Мелітополі підірвали штаб окупантів, ліквідовані російські офіцери. Вони повідомляли про те, що е, три офіцери є ліквідованими, власне, це станом на вчорашній день. Е, і прокоментували це так, що це акція помсти, яку реалізували представники місцевого руху опору. Хотілося б почути від вас більше подробиць цієї ситуації, можливо, маєте інформацію безпосередньо від місцевих мешканців.
Так, звичайно. Це підприємство, яке знаходиться в нижній частині міста, яке ворог перетворив з перших днів окупації на свою як склад, так і військову базу. Я хочу зазначити про те, що ліквідація ворога в цьому місці, в цьому підприємстві була щонайменше тричі. Але ворог продовжував там розміщувати свої штаби. І в цьому ж районі знаходиться також захоплений районний відділок поліції, захоплений військкомат. Тож ворог цей район, нижню частину міста, перетворив начебто у свій адміністративний центр. І в офісному приміщенні одного з цехів цього підприємства ворог розмістив свій штаб і регулярно там проводив свої наради. В чому є особливість наради, яка проходила в, саме на вихідних? В тому, що за декілька годин до проведення наради ворог перекрив весь район для того, щоб забезпечити максимальну безпечну ситуацію для тих, хто збирається на цю нараду. Туди з'їхались як росгвардійці, так і еф ес бешники. І е, не лише три офіцери е, стали двохсотими, які більше не зможуть воювати, а також десятки поранених, яких потім ще декілька годин вивозили швидкі, які метушилися по всьому місту. Е, стався вибух автівки, е, і ця автівка саме і принесла трагічні новини для ворогів, що не може не радувати. І так, насправді, е, сьогодні сили спротиву продовжують працювати в тимчасово окупованому Мелітополі, в тимчасово окупованому Півдні, не дивлячись на те, що це величезна небезпека для е, них самих знаходитись після півтора року окупації. Але саме в кооперації сил спротиву, Збройних сил України, спецслужб, то ми бачимо результати, коли ворог себе не може відчувати комфортно в нашому тимчасово окупованому Мелітополі.
Ну, до речі, от стосовно роззосередження або ж обрання тих чи інших локацій для своїх зібрань, е, знаємо, що там на анекс... території анексованого Криму, на лівобережжі Херсонщини, е, повсякчас з казарм, з якихось там гуртожитків саме військових, росіяни намагаються е, своїх військових виводити в цивільну інфраструктуру, там відбираючи житло, відбираючи, можливо, там якусь комунальну власність або приватну. А от в, на, в Запорізькій області, зокрема в Мелітополі, які локації, які об'єкти обирають для, ну, скажімо так, зосередження своїх, своєї живої сили?
Зазвичай ворог прикривається, звичайно ж, як цивільними мешканцями, так і цивільною інфраструктурою. Ми бачимо, що сьогодні свої військові шпиталі вони здебільшого розміщують в школах та дитячих садочках. Тим самим вони, звичайно ж, наражають на небезпеку цивільних. Навіть ми знаємо випадки, коли в половині школи знаходились казарми росгвардійців, в іншій половині школи знаходився захоплена школа, коли ворог масово стягував наших дітей. Також ми бачимо продовження тенденції, коли ворог захоплює будинки і квартири наших мешканців. На минулому тижні масово страждало селище Олександрівка, де ворог заїжджав в квартири, ворог заїжджав в будинки. Це селище знаходиться майже на березі Азовського моря, тож ворог максимально відтягується від запорізької лінії фронту для того, щоб сховати свій особовий склад. На жаль, наразі він його ховає за спинами, за плечима наших цивільних, для того, щоб їми прикритися.
Що ж, дякуємо вам за можливість долучитися до ранкового мовлення. Іван Федоров, міський голова Мелітополя.